Усім привітик! Сьогодні неділя, я вже зібралася, їду на шопінг, присвячу цей час трішечки собі, коханій. Ну і вирішила поєднати приємне з корисним і зроблю для вас такий невеличкий огляд українських популярних брендів, тому вирушаємо. Ось такий лучок в мене на сьогодні, затишний, на вулиці зимно, тому утеплюємось мамі на радість. І так, перший магазин «COOSH» на Саксаганського. Окрім речей, в шоурумі представлене ще взуття та аксесуари. Вибір доволі великий, багато теплих речей на знижках, трикотаж, костюми спортивні в різних кольорах. Ось такий сірий я вирішила поміряти, візьму примірочну. Далі багато варіантів джинсів, покажу їх також на собі. Верхній одяг, трикотаж. Асортимент в магазині доволі великий, тому я вже встигла під зав'язку забити примірочну і зараз піду все це міряти. Розпочати я вирішила, звісно, з джинсів, тому що це така найактуальніша річ в будь-якому гардеробі, на будь-який випадок життя. Обрала ось такі карго прямого крою, але не можу сказати, що вони мене прямо якось сильно вразили, звичайні джинси. Що не сказати про цей світшот. Світшот мені дійсно сподобався. Він такий теплий, об'ємний, актуальний напис патріотичний, дуже теплий. Дійсно класна річ, можу порадити сміливо, якість потішила. Ну і, звісно, неймовірний зелений колір, він особливо личить брюнеткам, тому придивіться. Наступний дует – ось така водолазка з відкритою спинкою, доволі цікава, базовий колір, приємна до тіла, якість непогана. І ось такі цікаві брюки з цікавим кроєм, але подобались вони мені до тих пір, поки я їх не приміряла. Ось ця джинсова вставка, мені здається, надто акцентною в порівнянні з основною частиною брюк. І складається враження, що на брючній частині просто тупо зекономили і взяли недостатню кількість тканини, тому що не вистачає якогось об'єму, не вистачає вільності крою. Хоча ідея була доволі цікава, але втілення На двічку. А ось цей жакет – це просто пушка. Мені дуже сподобався його крій, мені дуже сподобались оці елементи відірваних рукавів, неймовірна якість, неймовірний колір. Просто суперська річ. Не можна назвати її абсолютно базовою за рахунок ось таких цікавих деталей у вигляді дірок. Але мені здається, що можна придбати такий на весну і носити у якості верхнього одягу. Комбінувати його, звісно, можна з чим завгодно за рахунок такого базового сірого кольору.
І ось такий спортивний костюм в сірому меланжі. Скажу чесно, не люблю костюми на флісі, тому що вони якісь надто об'ємні, але не в тому розумінні слова, якому хотілося б. І оця резинка, вона дуже туга, і хотілося б більше вільності в ньому. Ну, в принципі, загалом непоганий варіант для тих, хто дуже мерзне, тому що він дуже теплий. Брюки в стилі карго. Пошити якісно.
Ну і покажу окремо брюки, як вони сідають. Резинка в міру туга. Ну і, в принципі, сіли досить непогано ці брюки. Можна їх також носити окремо від худі. Ну, а попереду у нас весна, тому я вирішила приміряти кілька суконь з нової колекції. Ця мені сподобалася своїм трендовим крієм, і цей матеріал є також досить актуальний, але носила б я її ось так без пояса, скажу вам чесно, під якісь грубі черевики або під кросівки. Можна і з босоніжками на підборах. Ну, а для тих, хто полюбляє більш жіночні силуети, є ось така сукня, абсолютно базова, трикотажна. Єдине, що мені не вистачає трішечки довжини. А так, в принципі, все в ній непогано, і є така трендова легка прозорість, і виглядає вона доволі жіночно. Фішкою цієї крамниці є кав'ярня усередині, і поки ви приміряєте, ваш напарник може посидіти і почекати вас з філіжаночкою кави біля вікна. А ми вирішили взяти її з собою.
Взяли каву в COOSH. Дуже класний, до речі, прийомчик продавати каву в крамниці. Не куплять речі, куплять каву. До речі, дуже смачна. У мене на банановому лате, а Алінки матча.
А ми нарешті прибули до наступного магазину, і це Cher17 на Великій Васильківській. Одразу вражає розмір магазину, дійсно великий, стильний інтер'єр, грамотне розташування. Усі речі розвішані за кольоровою гаммою, що дуже зручно, якщо ви шукаєте щось конкретне. Представлена літня і весняна колекція, але я вирішила подивитися речі на ранню весну. Ну і є ось така зона сейлу. І забігаючи наперед, хочу сказати, що можна знайти доволі актуальні одиниці на знижках. Щодо основного асортименту, то є багато ось таких базових брюк, різнокольорових светрів, спіднички в стилі преппі, доволі актуальні наразі є. Ось такі светри з написами патріотичними, різноманітні сорочки, трикотаж, є велика кількість спортивних костюмів. Мені сподобався ось цей з актуальним принтом на спині у вигляді нашого київського символу.
Скажу, що примірочна доволі велика, зручна. Є взуття одразу базове. Ну що, будемо приміряти. Що тут у мене є? У мене є брюки карго ось такі. Ось такий светрик я собі взяла. Зараз будемо дивитися.
Ну, що я вам хочу сказати, не дивлячись на те, що якість трикотажу в наших українських брендах доволі часто кульгає, але цей светр мені сподобався, і в поєднанні з цими брюками він має неймовірний вигляд. Вийшов такий доволі затишний, стильний образ на кожен день. Тому можна придивитись. У поєднанні з базовою водолазкою також доволі непоганий вигляд мають ці брюки. Єдине, що я б доповнила аксесуаром у вигляді паска, але це вже деталі, можна на власний розсуд підібрати підходящий під взуття чи під сумочку. Наступний образ ось така вкорочена сорочка і спідничка у стилі преппі, яку я вам показувала на стійці. Вийшов такий грайливий образ, мені дуже подобається, особливо в поєднанні з черевиками. Можна також під лофери, під балетки, під чоботи, під ретро-кросівки, під що завгодно. Є ця спідничка також у світло-сірому кольорі на більш теплу пору. А ось тут я вже наверх накинула тренч, і він просто неймовірний, він підкорив моє серце. Неймовірний крій, дуже гарна якість, мені подобається все, довжина, те, що є елементи у вигляді подвійного коміра, Класна фурнітура і взагалі дуже така актуальна модель. Хто наразі перебуває у пошуках ідеального тренча, можу сміливо радити, дійсно вартий вашої уваги. Також сподобалось, що він доволі об'ємний і під низ можна одягти як худі, так і об'ємний светр. Так, наступний костюм двійка з вкороченим жакетом та спідницею шортами. Не можу сказати, що він мені надто сподобався, тому йдемо далі. А ось цей костюмчик мене потішив. Актуальний колір в стилі мілітарі, класний крій, хороша якість тканини. Ну і взагалі ідеальний варіант на весну, коли не знаєш, що одягти. В принципі, можна пригледітись. А ми вже на касі, йдемо не з пустими руками. Дивіться відео до кінця, там буде конкурс, і хто відгадає, що саме я придбала, отримає від мене невеличкий подарунок.
Дякую. Вам.
Ну, а по сусідству від Cher 17 бутік Kocharovska, тому ми не могли його оминути.
Заходите.
Неймовірне взуття, класні аксесуари. Ви тільки подивіться на ці розкішні мешти. А оці балетки Мері Джейн взагалі підкорили моє серце. На жаль, вони ще й не вступили у продаж, тому я чекаю. Класні сумочки базових кольорів, класної якості. Ну і цінник, звісно, більш доступний, ніж у люксових брендів, тому варто придивитись. Класні казаки є також зараз в асортименті. Зимове взуття, до речі, зараз на знижках. Ну і для тих, хто готується до випускного або до весілля, є також класне взуття і, до речі, одяг. Звісно, коли спостерігаєш за розвитком подібних брендів, не може не виникати почуття гордості за український фешн. Ви тільки подивіться, яке якісне виконання. Дійсно стильні моделі, як на підборах, так і на плоскому ходу. Подивіться, які стильні штучки для справжніх фешіоністочок. Зараз я знаходжуся у пошуках лоферів, мені сподобались дуже ось ці, але мій розмір, як завжди, мене підвів. Хто не знає, в мене дуже маленька нога, тому цей 36-й на мене величезний. І цей також. Вирішила ще прикинути ось такі балетки Mary Jane. Вони зараз на знижці, але мені здалося, що вони якісь надто лялькові для мого стилю, тому я ще пошукаю щось подібне, але не сьогодні. Ми дуже втомилися, тому вирушили додому.
Ну що, дівчатка, я нарешті вдома, а це означає, що мій шопінг-влог добігає кінця. Як бачите, я повернулася додому не з пустими руками, тому вирішила зробити приємне і вам. Той, хто відгадає, що саме я придбала в одній з крамниць, отримає від мене трендову пов'язку на голову, таку, як була у мене в цьому випуску. Ну і ще дещо. До речі, колір пов'язки переможниця обере самостійно. Тому чекаю ваші здогадки в коментарях і з величезним задоволенням порадую переможця, який першим відгадає, що ж у мене в цьому пакетику. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок, підписуйтесь на мій інстаграм. Буду рада усім вам. До зустрічі, па-па! Все буде Україна!